Стерилізувати тварину чи ні? Як ухвалити правильне рішення? Чи існує безпечний метод, а може операція вплине на поведінку у майбутньому? Якщо вас хвилюють ці запитання, залишайтеся з нами. Ми поспілкувалися з головним лікарем-хірургом ветеринарної клініки «ВетЄвроЛаб» Василем Кобзарем, який розповів, що варто знати про стерилізацію та розвіяв поширені міфи. Але спершу пропонуємо послухати думки перехожих на вулицях Тернополя. Які плюси й мінуси має стерилізація тварин та як вона впливає на їхнє здоров'я й поведінку з часом?
В принципі, перший період він був дуже пригніченим, але потім почав просто більше їсти. Це найбільша проблема, що починають вони як не, як не в себе пакувати.
Ви, можливо, тоді йому змінили корм?
Так, ну в нього взагалі була ще раніше проблема з печінкою, то йому і так треба було потрохи змінювати, але, скажімо так, після стерилізації це пришвидшило процес.
Е, ні, Маня у нас не стерилізований.
А чи знаєте ви, які є основні переваги або, навпаки, недоліки?
Е, ну, не знаю, ми е, першочергово вибрали хлопчика, знаючи, що він е, буде мати слабкість до дівчат, але е, вже сім років і дитина з ним справлялася.
То вже залежно від людей, як хто хоче. Були в дітей їжачка тримали, ну то, то воно вже було таке, ну, приємно було дивитися, воно вже таке було розумне, але як відходило, то було дуже і дуже тяжко. І через то я кажу, що я не хочу того.
В організмі любої тварини, якщо орган відповідає за свою функцію, тоді природа не копірує його, а якщо не відповідає, невчасне спаровування або взагалі не парування тварин, тоді сама природа копірує цей орган. Як правило, в собачок, котиків, дівчаток це піометри, там полікістоз, фолікулярна чи лютеальна кіста, в собачок, хлопчиків або в котиків це буде простатит. Переваги в тому, є переваги такі, що тварина стає набагато спокійніша, немає ризику виникнення онкологічних хвороб, немає ризику виникнення піометри, той же саме це гнилісне запалення матки, і супутніх хвороб, які на гормональному фоні будуть відповідати за те чи інше захворювання, їх є досить багато, і в цьому буде перевага. По недоліках стерилізації котиків і собак, в будь-якому випадку в майбутньому вони будуть набирати вагу, але це все керується кормами, так як яєчників немає, і в основному це функція яєчників буде відповідати за набір маси тіла тварини. З недоліків це наркози. Не кожна тварина входить, їй треба індивідуально підбирати наркоз.
Які сучасні методи та технології використовуються у ветеринарній хірургії для стерилізації тварин та чим вони відрізняються за безпечністю та ефективністю?
Оце без поняття. Це б його десь вже стерилізували приблизно років, ну, сім, навіть більше. Тому, чесно, чесно, навіть не, не знаю, які то були методи.
Угу. А чи чули про такий метод, як лапароскопія?
Ні, не цікавилися, тому що у нас прийнято рішення було е, дозволити собаці прожити природньо його життя.
Ну, як я їх не мав, я не знаю. Я вважаю, що ну як можна живе, ну, воно повинно давати свої якісь після себе якісь плоди, лишати щось таке, життя продовжувати. Ну, я не знаю, як правильно.
Є декілька шляхів іменно оперативного втручання. Ну, самий такий хороший спосіб – це лапароскопічний, але великим тваринам він не підходить. Дуже великі органи, які через прокол лапароскопа просто не забираються. В основному це хірургічні маніпуляції, це оперативне втручання в залежності від стану тварини і від якихось патологій. Проводиться або по білій лінії живота, або по боковій лінії. Він безпечний, якщо все вірно виконувати, ніяких побічних дій зі сторони чи наркозу, чи хірургічного втручання не було. Тваринки дуже скоро встановлюються, буквально там на шостий-дев'ятий день вже можна буде знімати шви. Все це індивідуально залежить від тваринки, від породи тварини і від її фізіологічного стану.
Як правильно підготувати тварину до операції та який догляд потрібен після стерилізації, щоб уникнути ускладнень і забезпечити швидке відновлення?
Ну, аналі-, аналізи були. Після операції це, ну, принаймні в нього, це він носив таку буквально, я не знаю, як воно називається, навколо голови. Ну, воно дуже забавно збоку виглядало. Єдине, що тоді дуже багато йому треба приділяти уваги, тому що він постійно тоді був в стресі, не, не знав, де себе діти, його постійно треба було, як не на руках, то біля нього просто сидіти, бо він не розумів, що з ним робиться.
Якщо е, вже е, таке рішення приймається про стерилізацію, тобто, можливо, є якісь вимушені необхідності, так, там, е, або приймається рішення, тоді вже готується, дізнається інформація. Наперед, ну, ні. Е, якщо говорити про чекапи, е, ну, в нас з Мані, е, дити, ну, як він був ще щеням, то е, були контрольні візити до ветеринара. Після того, тьфу-тьфу, у нас е, зі здоров'ям, слава Богу, все окей.
До кожної тварини ми індивідуально підходимо. В будь-якому випадку це взяття Біохімічного загального аналізу крові. По потребі я можу відправити на ехо, якщо я щось буду бачити по рентгеновському знімку якісь проміри серця або є вільна рідина в черевній в грудній, ну і в черевній порожнині, я можу додаткові якісь аналізи затребувати для того, щоб розуміти, як її вводити в седацію. В основному догляд буде полягати в тому для це обробка швів, в залежності ще від тваринки. Це будуть або зовнішні шви, або внутрішкірні шви, яких не потрібно дуже приділяти багато уваги для того, щоб їх обробляти. Бажано, щоб тваринка після стерилізації обмежити її рух і правильність обробляння швів, більше нічого не потрібно. В сучасній медицині ми, як правило, зараз всіх тварин, які на планових оперативних втручаннях, виводимо з наркозу седації. Це не так, як колись віддавалися в наркозі тваринки. З основних переваг ми виводимо з наркозу, це буде контроль її, контроль тиску, контроль болі тваринки після операції. Ми це все бачимо, там до хвилин двадцять-тридцять люди ще з тваринками знаходяться в клініці під контролем. Застосовуємо кисневі камери для того, щоб вони скоріше виходили з наркозу. З мінусів ще, якщо тваринки дуже сильно емоційні, як правило, хлопчикам ми даємо ковпак специфічний, а дівчатка, тваринки, це там, собачки чи кішки, ми одягаємо спеціально після операційну попону для того, щоб вони не лизали рани, не зализували рани, і це прямий доступ до хірургічної рани.
Стерилізація тварин – хірургічна процедура, яка перешкоджає розмноженню шляхом видалення або перев'язування репродуктивних органів. Актуально. У Тернопільській області наразі немає достатньо притулків для тварин, тому стерилізація допоможе зменшити кількість безпритульних чотирилапих та зберегти їм здоров'я. Важливо! Після видалення репродуктивних органів у тварин слід ретельно слідкувати за їхнім раціоном харчування.